Друзі, всім привіт! Ви на каналі OneHobby School, мене звуть Женя Саламатіна, і сьогодні ми будемо з вами тестувати нові пензлі від Rosa. Точніше, я буду робити на них огляд, ви будете дивитись, і в кінці ми зробимо свої висновки. Перша серія, з якої я хочу почати, це серія Breeze. Ці пензлі мають коротку ручку, це синтетичні пензлі, і також мені здалося, що це найм'якша синтетика з тих, що тут представлені будуть в цьому відео. Тому я придивилася на ці пензлі як для роботи з акриловими фарбами, так і для роботи з аквареллю. Наприклад, круглий пензель з гострим кінчиком, в мене просто тут він маленького розміру, але якщо взяти більший, то це може бути просто найкращий основний пензель для роботи в акварелі. В цій серії є круглі пензлі з гострим кінчиком, є також пласкі, є овальні і ще є кутові. А ворс цих пензлів м'який і при цьому пружний, з темно-сірим кінчиком. Він добре тримає форму до та після змочування, він легко керується в роботі, дозволяє прописувати деталі та дуже тонкі лінії. Наступна серія, з якою я хочу вас познайомити, це Rosa Flame. Вони також мають коротку ручку, вона помаранчевого кольору тепер. І ворс трохи відрізняється. На мій погляд, від попередньої серії він трошки жорсткіший, але все одно м'який і пружний, приємний в роботі. Форми цих пензлів бувають пласка, кругла з гострим кінчиком, віялова ось така, кутова і ще є овальна. Ці пензлі середньої пружності ідеально підійдуть для роботи акриловими та гуашевими фарбами. Еластична, добре контрольована синтетика рудого кольору з темним кінчиком гарно тримає форму в сухому та вологому стані. Підходять як для нанесення тонких ліній, так і для створення плавних переходів, зафарбування великих площ для змішування фарб. Наступна серія – це серія Moon. Тут естет мені радіє найбільше, бо мені здається, що це поєднання білого ворсу, сірої ручки і чорних деталей виглядає дуже стильно. Отже, ці пензлі по жорсткості приблизно такі, як і попередня серія Flame, але мені здалося, що виставка ворсу трошки менша.
Найбільше вони підходять для акрилових фарб, але, ви знаєте, я б, можливо, навіть використовувала ці пензлі і для акварелі, для протирання бліків або для якихось таких жорстких мазків. Придивіться. В цій серії є круглі пензлі, пласкі, овальні, кутові. Я взяла собі саме от кутову протестити. І також взяла два лайнери. Саме в цій серії є лайнери, тому придивіться, в акварелі вони теж бувають дуже-дуже потрібні. Ці пензлі також на короткій ручці, м'який, при цьому еластичний та контрольований волосяний пучок добре тримає початкову форму в сухому стані та зберігає її у вологому. Кругла та кутова форми формують гострий кінчик, що зручно для створення тонких ліній, прописання дрібних деталей та фрагментів. Повторюсь, що найкраще ці пензлі підходять для роботи з акриловими фарбами, але також можуть стати у нагоді вам пласкі та лайнери у роботі з аквареллю. Наступна серія – це серія Terra. Ці пензлі, на відміну від попередніх, ще на ступінь жорсткіші і мають вже довшу ручку. В чому полягає зручність довгої ручки? Це можливість ваша віддалитися від роботи і дивитися на неї більш цілісно. Еластичний тонкий синтетичний волос білого кольору, який поєднує в собі властивості щетини та синтетики. Пружний пучок добре тримає фарбу та м'яко рівномірно розносить її по поверхні. Пензлі серії Terra завдяки еластичному тонкому ворсу допомагають нанести мазок без смуг та розводів, гарно працюють при змішуванні фарби. Універсальний ворс підходить для роботи густими олійними фарбами та різними видами акрилових фарб. Для поціновувачів пензлів на довгій ручці ідеальний вибір для акрилового живопису. І остання серія на сьогодні, з якою я хочу вас познайомити, це серія Amber. На відміну від попередніх пензлів, це не синтетичні пензлі, а пензлі з щетини. Для акрилу я періодично використовую щетину, бо мені подобається те, яку фактуру і який такий цікавий мазок вона залишає. Тому я вирішила спробувати їх для акрилових фарб. І що мене зацікавило саме в цих пензлях, що тут подовжена виставка ворсу. Зазвичай пензлі з щетини, вони коротенькі і дуже-дуже швидко вони, особливо в роботі з акриловими фарбами, вони стають такі трошки розкуйовджені, і це ускладнює точність нанесення. Тому я із задоволенням випробую ці. Вони бувають пласкі, овальні, круглі та віялові. І, як бачите, теж мають подовжену ручку. Подовжена ручка дозволяє віддалитися від картини і бачити її більш цілісно. Тому, якщо ви працюєте на полотні великого розміру, зверніть увагу на ці пензлі, а також на попередню серію. Отже, підсумуємо. Жорсткий волос з натуральної щетини кольору слонової кістки чудово тримає форму, що дозволяє працювати з густими фарбами. Якісний, пружний та при цьому еластичний волос не ламається та міцно тримається в обоймі, легко набирає, добре утримує фарбу. Це основні пензлі для олійного живопису, проте іноді використовуються з акриловими фарбами для створення фактур. На цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, що ви знайшли серед цього огляду щось для себе корисне та я допомогла вам обрати для себе помічників в роботі. Мені дуже було приємно знімати цей огляд, і я дуже-дуже дякую компанії Rosa за те, що вони прислали мені ці пензлі. І, знаєте, зараз особливо приємно тримати їх в руках, поки вони такі чисті, але пензлі в фарбах, забруднені працею, <laughs> мені подобаються ще більше. Якщо ви досі не підписалися на наш YouTube канал, я раджу це зробити і також поставити лайк цьому відео. Мені було дуже-дуже приємно повернутися і сподіваюся, це тільки початок. Якщо у вас виникли якісь питання, ставте їх в коментарях, я з радістю вам відповім. І, можливо, якщо ви хочете помалювати зі мною акрилом, теж пишіть про це. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!